У випадку погіршення самопочуття, появи перших симптомів захворювань, кожен українець може звернутися до лікаря та отримати допомогу безкоштовно завдяки державній програмі медичних гарантій. Аби поставити правильний діагноз, медики можуть призначити й певний набір аналізів. На первинному рівні надання медичних послуг у сімейного лікаря можна зробити ті, що входять до переліку безоплатних. Зокрема, загальний аналіз крові з лейкоцитарною формулою, загальний аналіз сечі, рівень глюкози у крові, загальний аналіз холестерину, а також швидкі тести на вагітність, ВІЛ, вірусні гепатити та на антиген COVID-19. Решту аналізів, якщо є електронне направлення, можна зробити безоплатно на амбулаторному рівні. Його виписує лікуючий медик, лікар первинної ланки або вузький спеціаліст.
Пацієнт, якщо в нього є проблеми з здоров'ям, в першу чергу повинен звертатися до сімейного лікаря. У нас є 6 структур комунальних. В любому закладі можна зробити. Єдина умова – це є призначення, не просто там направлення, це призначення лікаря, який вважає, що саме такий обсяг треба для встановлення діагнозу. І у наших закладах амбулаторно-поліклінічних, стаціонарних, весь обсяг обстежень є безкоштовним для пацієнта.
В Ужгородській поліклініці за направленням сімейного лікаря можна зробити всю біохімію. Йдеться про аналізи різних напрямків, зокрема білірубін, загальний білок, креатинін чи сечовина крові тощо, а також дослідження на сифіліс. Працює клініко-діагностична лабораторія у будні з 8 ранку, триває забір до 10-ї.
Ми щоденно проводимо великий перелік досліджень. Насамперед, це гематологічні дослідження периферичної крові. Це великий перелік клінічних досліджень, імунологічні дослідження, біохімічні дослідження, основні показники білкового, вуглеводного, пігментного та ліпідного обмінів. Також проводимо дослідження на систему гемостаз. Терміни виконання регламентовані і для основної маси складають один робочий день. Пацієнти, які бажають отримати результати обстеження в паперовому варіанті, можуть їх отримати наступного дня. А лікарі сімейної медицини, лікарі-лікувальники, що направили пацієнта на обстеження в нашу лабораторію через систему eHealth, бачать результати обстеження в той день, коли пацієнт обстежувався в лабораторії в електронному варіанті.
За державною програмою медичних гарантій кожен пацієнт може отримати й інші лікарські послуги, тести, діагностику та щеплення згідно з календарем безкоштовно за умови підписання договору з сімейним лікарем. Кожен із медиків первинки при потребі може направити свого пацієнта на проведення необхідного діагностичного лабораторного дослідження або зробити швидкий тест абсолютно безоплатно.
Наших задекларованих пацієнтів є купа безкоштовних можливостей і послуг. Звичайні постійні огляди і консультації сімейного лікаря абсолютно безкоштовні, плюс Є можливість дати безкоштовно загальний аналіз крові, загальний аналіз сечі, перевірити рівень глюкози крові, записати кардіограму. Тобто при необхідності все, що потрібно, ми скеровуємо. Також всі візуалізаційні методи ми теж можемо виписати направлення на безкоштовний огляд, тобто рентгенографія, УЗД, ехокардіографія теж можна зробити безкоштовно. Тут просто питання в доцільності, бо дуже часто пацієнти собі самі придумують купу обстежень, які, в принципі, не потрібні.
Якщо ж у пацієнта є направлення від лікаря, а кошти за проведення вищезгаданих досліджень вимагають, він може звернутися до завідувача відділенням або до головного лікаря закладу, зателефонувати до контакт-центру НСЗУ за коротким номером 1677. За власним бажанням пацієнта можна зробити аналізи за окрему платню, відповідно до затверджених виконкомом платних послуг, або ж звернутися до приватних лабораторій.